Вітаю! Трамп і російська пропаганда – це, знаєте, такий серіал, який тягнеться ще з 2016 року і який ми приречені далі дивитися дуже довго. Так що треба розуміти, що це буде там розвиватися і все. Але от ви знаєте, ну, останні 3 місяці таке враження, що Дональд Трамп просто знущається над російськими пропагандистами. Ну, по-перше, ми вже говорили про те, як змінювалося з моменту його перемоги на виборах ставлення російських пропагандистів. Воно пройшло кілька стадій від такого захвату, очікування, щастя такого буквально, до спочатку явного нерозуміння, що це таке відбувається, досі ще ніхто не зустрівся з Путіним, ніхто не позвонив, не приїхав, не сказав, і врешті до якогось такого, знаєте, тривожного очікування. І от останні кілька днів, ну, це взагалі, це якась гра нервів. Ну, по-перше, що говорили російські пропагандисти в момент інаугурації Трампа, і якраз ще до того, як він почав робити якісь заяви. Це, знаєте, було таке, ну, розкатування губи в буквальному сенсі слова. Тобто російські пропагандисти розповідали, як Кремль має великі плани і от буквально мріє, що всі ці великі плани РФ Трамп зараз задовольнить.
Издание обращает внимание, что обычно Путин проводит телевизионные заседания Совбеза в пятницу, а вчера, мы знаем, была не пятница. Вчера, как многие заметили, был понедельник. В рамках Совбеза Путин поздравил Трампа со вступлением в должность и заявил о готовности переговоров по Украине. Ключевое, что сказал президент, нас интересует не краткосрочное перемирие, а устойчивый мир. Дальше важно. Не только на Украине, но Путин об этом не говорил так прямо. Он сказал, что нас интересует устойчивый мир во всем регионе. Из чего мы делаем вывод, что речь в самом деле не только об Украине, речь в том числе о таких регионах, как и государствах Румыния, Венгрия, Польша, Словакия, Молдавия, Приднестровье.
Ну, тобто, буквально вони вирішили, що зараз Трамп сяде з Путіним домовляться про розділ Європи, ніяк не менше. І саме такі є, насправді, оці всі амбіції Кремля, і саме таке вони й хочуть, ну, ніби як нав'язати саме таку рамку переговорів Трампу.
Але от якось час йшов, і якось от, знаєте, незрозуміло, вже пройшов день, а щось нічого нема.
Дональд Трамп принял присягу, и теперь он официально 47-й президент США. Зафиксируем, что свое первое предвыборное обещание остановить войну в первый день президентства он уже не сдержал. При этом, если считать с момента президентской присяги, то у Трампа, в принципе, остается еще примерно 8 часов. В самих США его заявление про 24 часа называют ярким примером гиперболы Трампа. Из важного, несмотря на громкие, они действительно были громкими, заявления Трампа в первый его рабочий день в Жешув прилетел очередной борт с боеприпасами, о чем свидетельствуют данные с сайта Flight Radar. Ну, то есть 24 часа, за которые Трамп обещал закончить войну, истекают, а самолеты с оружием продолжают двигаться в сторону Украины.
Треба сказати, що це було взагалі найбільше очікування РФ від Трампа, що він буквально вийде і в перший же день скаже, що він не буде постачати ніякої зброї Україні. І там навіть є, дуже часто можна почути, як вони там розповідають про те, що а якщо не постачати зброю в Україні, то це дозволить же ж виконати цілі спеціальної військової операції, і нарешті війна ж закінчиться. Ну, тобто от навіть ніхто особливо не приховує, що це взаємопов'язані речі. Якщо не постачати зброю Україні, то це просто допоможе Путіну захопити Україну легше. От і все. Ну, і от такі от і очікування, відповідно. А тут зброя йде, і якось, знаєте, це, ну, тривожно, коротше, це все. Немає того, що чекали. Але от те, що сталося взагалі от вчора, коли з'явилося пост Трампа і його такі повідомлення, де, ну, ніби як він взагалі там звернувся, що давай же ж, давай, от щось же ж, давай, Путін, роби. Ну, звучала от ключова ця його установка от таким чином. От.
Предвыборное обещание остановить войну за 24 часа забыто уже на вторые сутки президентства Дональда Трампа. Параллельно Трамп снимает с себя и мантию миротворца. Президент США назвал вероятным введение новых санкций против России, если Кремль не пойдет на переговоры по Украине.
Встречается здесь абсолютно эксцентричное выражение, что я Сделаю Путину большое одолжение, именно одолжение, написано слово favor.
Пожалуй, первое официальное, зычное, громкое, с ультиматумом обращение Трампа к Владимиру Путину.
Действительно, это звучит не как предложение к диалогу, а скорее как ультиматум.
А що ж таке Трамп заявив? Ну, він опублікував пост, де сказав, що, ну, хочу буквально зробити послугу Путіну і, ну, закінчити війну, тому що те, як вона йде, ну, воно ж погано для Путіна, і він має зробити висновок, бо це дуже погана політика. І він також написав, що я не хочу нашкодити Росії, я люблю російський народ, завжди мав дуже добрі стосунки з президентом Путіним. Також Трамп додає, що з огляду на все це він збирається, от, власне, це зробити Росії послугу, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну це буде все дуже велика послуга. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну, каже Трамп, ми можемо зробити це легким шляхом або важким, і легкий шлях завжди краще, написав Трамп. Якщо ми не досягнемо угоди найближчим часом, в мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи, санкції на все, що Росія продає до Сполучених Штатів та інших країн. Ну і там ще він наговорив про Другу світову війну різного. Але те, що він там про Другу світову війну, я просто не хочу це зараз обговорювати. Ви, напевне, почуєте ці обговорення вже в інших етерах. Ну, для мене це не так, знаєте, от це не предмет просто того, що я хочу вам розказати. Хоч треба сказати, що російські пропагандисти також це обговорювали, їх це також зворохобило, вони були дуже-дуже ображені тим, що Трамп це сформулював так, що ну там Росія допомогла нам перемогти в Другій світовій війні. Ну от якось так він це сказав, і це, звичайно, їх дуже образило. Тому що вони ж всьому світу розповідають, що буквально сама Росія перемогла в Другій світовій війні. І те, і інше брехня, звичайно, є, тому що ніякої Росії тоді не було, був Радянський Союз, який спочатку допомагав Гітлеру захоплювати Європу, а потім, коли Гітлер вже напав на Радянський Союз, тоді довелося битися і таки да, перемогти у Другій світовій війні. А якби раптом Гітлер не напав на Радянський Союз, то є велике враження, що далі б ділили світ з Гітлером. Це також треба дуже добре розуміти. Ну, між тим, оце заявив Трамп, і ви знаєте, ну, звичайно, оця перша реакція, що це, мабуть, ультиматум, це якийсь жах. Як він так посмів? Ну, а геть якісь такі ексцентричні люди, як Соловйов, то вони взагалі вже слів навіть не добирали.
Трамп бесспорно является системным врагом. У него нет никакого основания вступать с нами в некие позитивные контакты. Письмо, которое он ну, это послание, которое он оставил. Вы либо немедленно договоритесь, либо мы введем такие санкции. Какие? Вообще сам факт. Это что, с Великой Россией можно так разговаривать? Это что, мы проигрываем войну? Это что, враг стоит у наших ворот?
Тут же прибігли на телеканали деякі посадовці, ну, один з таких видних, там прям буквально депутатів Держдуми, який там не просто так, хто попало, а він очолює цілий комітет з оборони Держдуми. От він прибіг і також розповів, що це просто жахливо і неповага, і все таке, і всі хай йдуть лісом.
Нам очевидно при этом, что угрозы и новое оружие для Зеленского ни к миру, ни к переговорам точно не приведут. Трамп начал свой разговор с Москвой с угроз, допустив, очевидно, ошибку и не выучив уроков Джозефа Байдена.
Ну что, товарищ генерал-полковник, нашелся тот самый человек, первый в истории, который сделал, как он написал, большое одолжение Путину. Прошу.
Ну, знаете, кому мы должны, мы всем прощаем. И жили мы без их всепоглощающей любви нормально и спокойно, и дальше будем жить. Поэтому пусть лесом они идут с такими предложениями.
Какой точный образ.
Да видали мы таких. Но, знаете, в беге на длинную дистанцию побеждает не тот, кто красиво бежит, а тот, кто терпит. А мы умеем терпеть и знаем, как это делать. Поэтому ни за 100 дней, ни за 180 дней никакой Трамп не решит и не регулирует конфликт на Украине. Решение будет на поле боя.
Ну, так, бачите, буквально за 3 дня вони, ну, не за 3 дня, ну, хоча і за 3 дня також, вони пройшли шлях від очікувань, що Трамп зараз зупинить війну, до того, що ніякий Трамп нічого не зупинить. Ну, а про те, що росіяни терпіли, ну, знаєте, це не треба нікому пояснювати, це і так всі знають. Ну, і відомий алкоголік, генерал і депутат Гурульов, ну, він також доклався, також не добирав вже. Прямо от відповів цьому Трампу клятому.
Но посмотрите, как по некоторым даже вот по каналам идет. Трамп прекратит войну. По нашим. Не по американским. Не по этому украинским, европейским. У хохлов-то своя паника, понятно все это. Какую войну прекратим? На каких условиях?
Что нам санкции введут, да? Кого он изолирует? Россию? У него пуп не развяжется, честно говоря. Вы на страну посмотрите. На объемы, на территорию, на расстояние, на людей, которые здесь живут. У кого есть такое единение? У кого? В Америке они там друг друга сожрать готовы. В Европе такая же ситуация. У русских-то чем тяжелее, тем народ-то больше злее, елки-палки. На врага злее. И вот это сегодня все репостят. Трамп сказал, что будет так. Да, на лопате, ага, сейчас на. С чего он так будет? И исходя из той ситуации, которая у нас сегодня, ну, наверное, будут какие-то переговоры, будут разговоры. Разговаривать все равно надо.
Да он пытается сейчас торговую позицию определить.
Да, разговаривать все равно надо.
Такой классический Трамп набрасывает.
Да, дерьма на вентилятор. Но так с Россией нельзя разговаривать.
Отакий сміливий генерал, знаєте, трохи, оце, мабуть, в нього удар трохи не стався від цього всього, що ти як же ж так з Росією, там, ой-ой-ой, з Росією, так, отак от. Буквально оце по столу і повозили трошки. Ну і зрештою, інший пропагандист, той взагалі сказав, що йому вже оцей Трамп прямо аж набрид. Скільки ж можна отак знущатися над нещасними російськими пропагандистами?
Который раз приходится начинать с этого имени программу. Не хочется, но приходится. Дональд Трамп. А почему не хочется? Ну, потому что это ощущение, что он вообще стал не президентом США, а планеты. Это немножечко раздражает.
Ну і в цьому роздратуванні і якійсь такій істериці, звичайно, що почали робити росіяни? Дуже дивно, але вони чомусь почали погрожувати Фінляндії. От просто масово. Раптом виявилось, що прям негайно треба погрожувати Фінляндії. Ну, це, по-перше, пов'язано з тим, що <clears throat> росіяни там намагаються своїми танкерами щось там возити нафту через Балтику, а трошки цю НАТО, ну, от скажімо так, трошки намагаються зупинити і, в принципі, певні кораблі НАТО кудись заходять там, не дають їм їздити, ну, таке щось відбувається. Але от вирішили, що на якісь слова Трампа треба, знаєте, як вони завжди люблять, давайте підвищимо ставки, давайте ще комусь погрожувати, і це виявилось в Фінляндії.
Не могу не остановиться на вот плаче по поводу теневого флота. Вся эта очередная <clears throat> миссия военная. Финны, вот прочитал сегодня, отправили ракетный катер в Финский залив для того, чтобы контролировать наш теневой флот.
Ленинградский залив, чего уж там.
Ну, Ленинградский, конечно. Ленинградский залив. Но
Финский залив. По Трампу все.
там, кстати, совсем недалеко от границ территориальных вод есть остров под названием Гогланд. Там есть очень хорошая гавань на этом острове. Его рельеф позволяет там сделать многое, но самое главное, от этого острова до финского города Котка всего лишь порядка 30 километров. И Котку видно вот невооруженным глазом. Причем первое, что видно, это огромное хранилище с нефтью. Поэтому,
Вы на что намекаете, товарищ генерал?
да ни на что не намекаю, просто расположение там отряда беспилотников заставит Финляндию гораздо более осторожно подходить к своим опрометчивым решениям.
Оце от варто запам'ятати, тому що, ну, припустимо, от уявіть ситуацію, так, відбулося зупинення бойових дій по якійсь там лінії, навіть неважливо по якій зараз в цьому випадку. Але от при цьому Росія не отримала ніякого урока, її ніяк нічому не обмежили. І от що ви думаєте, вона зробить наступного дня? А наступного дня от таке в неї почнеться. Вона почне згадувати, що от є Фінляндія з якимись островами, де можна розмістити безпілотники і бомбити Фінляндію і її нафтові резервуари. А ще є Польща, куди можна стріляти з Калінінградської області. А ще можна назвати фінську затоку Ленінградською. Причому незрозуміло, чому Ленінградською, у них немає ніякого Ленінграда. У них є зараз Санкт-Петербург. Таке в них місто є. В них нема зараз міста Ленінград. Вони ж займалися декомунізацією свого часу і перейменували це місто. Ви ж всі вже, мабуть, забули, але ж вони багато міст перейменували в рамках декомунізації, про яку вони зараз люблять кричати і казати, що вони зупинять це в Україні. Але в Росії вона пройшла, і от вони купу міст, зокрема, от Ленінград вони перейменували в Санкт-Петербург, вони ну, це ще раніше, ще Бог зна коли, Сталінград, Волгоград, але вже в нові часи Свердловськ вони перейменували, наприклад, згадайте. Тобто, нормально. Ну і от також до цього ж самого погроз Фінляндії і там згадки про орешники долучився, звичайно, і Соловйов. Що я роблю висновок, ну що не були випадкові ці згадки про Фінляндію, це також була якась, знаєте, тематична якась штука, і можна очікувати просто розвитку цієї теми і далі.
Вот все гордые финны соберутся, их там сколько миллионов?
5,5 примерно.
Ну, это сколько?
Ну, это Донецкая Народная Республика.
Ну, это размер какой из... Вот я про ту же. И они вот сделают что? Они нам сейчас все угрожать будут? Они думают, что повторится финская война? Нет, в этот раз просто уничтожим к чертовой матери сразу всех. И на этом все закончится. Вообще многих, к сожалению, не может привести в чувство понимание, что такое хотя бы орешник. Они просто реально вот голову не включают. Они не понимают, что если мы начнем, все. На этом все закончится. Все закончится. Нет таких систем ПВО, которые могут остановить орешник. Орешник не самые могущественные из наших систем. И это далеко не все, что у нас есть в арсенале. Мы еще даже не говорим о специзделиях.
Ну, коротше, це був чергова спроба вставання орешника з колін. Ну, вона якась непереконлива. І знаєте, чому вона непереконлива? Тому що пройшло буквально нічку переспали, там навіть ще так не дуже і встигли сильно переспати, як Кремль поставив всіх на місце. З'явилась ну, буквально заява Пєскова, яка в таких якихось, ну, таких м'яких тонах, що ну да, хтось щось сказав, ну що ж зробиш, послухаємо.
Москва внимательно следит за заявлениями, звучащими из США в адрес России, фиксирует нюансы, но остается открыта к диалогу. Об этом сегодня заявил пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков. Вот как он прокомментировал угрозы Трампа ввести новые санкции, если так называемая сделка по Украине не будет достигнута.
Особо каких-то новых элементов мы здесь не усматриваем. Трамп первую итерацию своего президентства был президентом Америки, который наиболее часто прибегал к санкционным методам. Ему нравятся эти методы, по крайней мере, они ему нравились в ходе его первого президентства. А так мы очень внимательно наблюдаем, конечно, за всей риторикой, за всеми заявлениями. Мы остаемся готовы к диалогу, об этом президент Путин неоднократно говорил, к равноправному диалогу, к взаимоуважительному диалогу. И ждем сигналов, которых пока не поступало.
Дуже цікаво. І от тільки він це сказав, знаєте, риторика помінялася. Просто миттєво вже виявилося, що то все, що сказав Трамп про те, що гей, ви там давайте щось там робіть, це були чемні розмови з Путіним. Ну, тобто, знаєте, так воно звучить, міг би, ну, і кудись також послати, а не послав, молодець. Це значить, чемно все було.
Что мы слышали раньше от вот этого, значит, Байдена, которого Трамп называет, ну, слабоумным условно? Ругательства какие-то, обзывательства, абсолютно недостойные лидера такой страны в отношении нашего президента. Что говорит Трамп? Путин сильный лидер, Путин переиграл Байдена. В данном случае Байден, уже отжившая фигура, удивительным образом способствует, ну, я не могу сказать, знаете, созданию коммуникации, хорошей атмосферы, но, по крайней мере, взаимного понимания между нашими президентами.
Ну і вже знову, прокинувшись зранку наступного дня, повністю змінилась вся риторика російського телевізора. Тепер там два таких взаємо, знаєте, виключних історії. Одна історія, що це ж чемний Трамп, мабуть, він щось не те. А з іншого боку, вони раптом почали говорити, що це взагалі Трамп не при пам'яті, мабуть. Ото він інколи при пам'яті говорить, тоді хвалить Путіна. А ото коли він от щось інше говорить, так це він, мабуть, не при пам'яті. І говорить в якомусь отакому несвідомому стані, і не зважати треба на це взагалі.
Если бы это было обращение, например, как его называют, к Путину, то тогда это обращение готовилось бы вместе с командой. А не вот так вот, левой ногой у себя в социальной сети. И тогда нашелся бы хотя бы один человек, которому сказал бы: господин президент, вы что несете, какие 60 миллионов? Поправили бы. Хоть один бы знал. Вот это спонтанное высказывание, направленное вообще не нам. Ну, просто правда, ну достали его уже, начиная с 20 числа с самого утра. Вот ему не дыхнуть, не передохнуть. Вот. А 24 часа, а 24 часа он подписывает исторические документы своей подписью. Вот это вот он на 28-м штрихе ему из подмышки, а 24 часа, господи, это еще день не кончился. И весь мир пишет, еще день не кончился. Ну, достали. И он скажет, ну, напиши что-нибудь. Вот он что-нибудь и написал. Внутри этого поста нет ни одного конструктивного предложения. Вообще ни одного, от слова совсем. Кроме чуши про 60 миллионов там, нет ни одного конструктивного. Более того, оно абсолютно, это послание, противоречит всему, что Трамп успел сказать в сознании.
Ну, таке враження, що ці люди геть забули про те, що, в принципі, всю попередню каденцію Трамп саме так і спілкувався з усім світом. Пише твіт там зранку, там, або коли в нього є бажання. І це і є насправді політика Трампа. Ні, бачите, тепер вони ті будуть розділяти і не помічати. Тобто вчора в них була істерика з приводу цього твіта, а сьогодні вони вже його будуть не помічати. І це дуже цікаво. Ну і, звичайно, Щоб ви не думали, що це якесь випадкове висловлювання, от вам ще одне на ту ж тему, яка також говорить, що ні, це взагалі не для нас все, не для росіян, не слухайте, не слухайте, не слухайте, і все, і взагалі все прекрасно, взагалі це, як з'ясувалось, дуже добре, коли Трамп говорить ультиматумами з Путіним.
Что это было? Это ультиматум или другое?
Это очень хороший сигнал. В чем его заключается?
Хороший.
Хороший. Для нас.
Для нас.
Очень хороший сигнал. Объясню почему. Трамп действует в парадигме «шоу должно продолжаться». Поэтому мы видим подписи фломастерами огромного цвета. Это все шоу. И исходя из этого поста мы увидели, что это адресовано американцам, потому что вот это стиль изложения. Второе, его целеполагание. Его интересует только его имидж в глазах американских избирателей и ряда других лидеров, на которых он обращает внимание. Его задача посадить за стол переговоров, ну, в идеале закончить конфликт. Его не интересует даже на каких условиях. Его главное вот это. И вот потом он избирателям продаст. Смотрите, я надавил на Путина, и мы сели за стол переговоров. Ну, хочет он получить себе такую победу, пожалуйста. Для нас интересует субстантив. На каких условиях будет остановлено. Вы сейчас привели цитату Лаврова.
Можно уточнить? Вот это, то есть весь этот пост, весь этот посыл только для того, чтобы когда они созвонятся с нашим президентом и сядут за стол переговоров, он скажет: а это же моя победа, это же я пост написал, и только после этого все произошло.
Конечно. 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 Ну, хотят.
Ну, це прекрасно, тому що з одного боку вони розповідають, що що б не сказав Трамп, все одно, все одно треба робити, як він скаже, щоб його от ніяк, знаєте, не образити, а Путін має вмитися і робити так, як треба, знаєте. З іншого боку, чомусь вони вважають, що якщо американське суспільство не сприймає ідею прогинання перед Росією, то Трамп якось сам це може влаштувати і так ніхто не помітить. Ну так не буде насправді. Ну просто не буде. Тобто, якщо він так пише, думаючи про те, що це сподобається американському суспільству і в першу чергу його ж виборцям республіканським, то, напевне, і діяти він буде змушений так, щоб не виглядати слабким лідером в очах і цих виборців, і американського суспільства. А це ж ніяк, знаєте, не передбачає, що треба, оте, що в нас на початку було програми, говорити з Путіним і віддати йому там і Польщу, і Румунію, і що там ще, Фінляндію, і взагалі все. Ну от якось не входить це все в цей пакет аж ніяк. Тобто мова має йти про щось інше, мабуть, так? Але от вони тепер змушені це говорити, і знову ж таки, повторюю ще раз, оцей у них поворот від того, що це ультиматум і так не можна з Росією говорити, до того, що та ну слухайте, що він там пише, неважливо, неважливо, ми будемо з ним говорити, він стався буквально за якісь кілька годин.
Тобто от спочатку вони так всі збудилися, зрозуміли, що все ж таки це ультиматум, а потім щось там посиділи, посиділи в Кремлі і зрозуміли, що ні, вони не можуть собі дозволити так розмовляти з Трампом, навіть не зважаючи на те, що він їм ставить ультиматуми. І вже для зовсім тупих все сьогодні пояснила Скабєєва, щоб вже зовсім було зрозуміло, що вони просто зроблять вигляд, всі там, починаючи від Скабєєва і Соловйова і закінчуючи Путіним, що вони просто не бачили цієї заяви Трампа, не чули її, і ніби як її і не було.
Ну и теперь очень важно. Будем говорить так. Первая реакция Путина, опосредованная через Пескова, на то, что накануне Трамп написал в социальных сетях. Слушайте очень внимательно. Россия готова к равноправному диалогу с Соединенными Штатами Америки. Москва ждет сигналов от Вашингтона, но сигналов пока не поступало, заявил пресс-секретарь президента России Песков. Ну, то есть то, что вот это вот написал ультиматум угрозы, для нас не сигнал. Дальше пытайтесь, старайтесь. Нужно разумное предложение. При этом к диалогу Москва готова.
І тут дві ремарки. Перша, насправді це все ж таки був сигнал від Трампа до Путіна. І це саме те, що хоче Трамп. І не, це проігнорувати не можна. Це так і є. От він як сказав, так і є. Ну і друга цікава історія. Те, що всі пропаганді сказали закрити роти і не зважати, і взагалі вмитися, втертися, не вякати, сидіти і хвалити далі Трампа. Про що це говорить? Що насправді ці переговори Путіну потрібні, вони йому просто вкрай потрібні. Він не може дозволити собі зараз образитися на Трампа чи щось. Він хоче переговорів, тому що не може він виграти на полі бою, насправді, скільки б він не говорив. Він єдине має сподівання на те, що цю перемогу йому подарує Трамп, тим, що він не буде підтримувати Україну. От саме єдиний розрахунок всієї РФ саме на це. Немає у них іншого. Всі ці розмови, Росія може воювати вдовгу, вона може перемогти, все це повна, повна маячня. Все, на що розраховує Росія, це на те, що Україну здадуть. На те, що Трамп здасть Україну. Але ми бачимо цю заяву. Ні, так не буде. Побачимося.